Друзі, спека, яка в останні дні прийшла в Україну, вона негативно, відповідно, вплине на формування зерна, особливо пізньостиглих сортів, та і середньостиглих сортів озимої пшениці. І тому, друзі, необхідно вже сьогодні робити аналіз, щоб уникнути оцих негативів. А такі умови спекотні вони будуть і в подальшому все частіше, частіше, частіше. Тому, друзі, це і попередники, і підбір сортів, і оптимальні густоти, і терміни сівби, і оптимальна система мінерального живлення, внесення мікродобрив. Це все дасть можливість уникнути проблем запалу, зафату зерна і отримувати стабільні врожаї по пшениці.